Люди, всіх вітаю! Сьогодні хочу зняти відео про підготовку теплиці до висадки розсади чи помідора, чи для огірка, особливо якщо ви плануєте висадку з опаленням, але й без опалення воно також не буде лишнім. Поділюся певними своїми там напрацюваннями чи дурощами, які ми використовуємо, щоб в теплиці було трішечки тепліше. Нашу теплицю, як завжди, будемо фрезувати за допомогою мотоблоку, але в ідеалі треба стремитись до того, щоб раз у кілька років ви проводили оранку. Звичайно, якщо дозволяє висота вашої теплиці, або хоча б робити вручну перекопку, тому що фреза, вона забивається там знизу, вона не знімає ту кірку, яка втрамбовується, і, і в рослині важче корінню проростати. Тому ось така порада. Будемо під фрезування вносити добрива на основі курячого посліду. Вже ми їх цього сезону вносили під салат і взагалі будемо по всіх теплицях, тому що ну, органічного перегною, такого, знаєте, класного, щоб було не страшно, в нас, на жаль, зараз немає. Все розвезли, а те, що є, то свіже. Боїмося, перестраховуємо себе, тому беремо ось такі добрива, курячий послід, але ну, працювати з ними приємно, гранула і ключове, що воно не вонюче. Виробник ось такі мішки, це торговий дім Unisopt. Всі посилання залишу в першому закріпленому коментарі і також у описі до відео. Там ще за нашим промокодом буде діяти знижечка, почитайте, кому цікаво. І зараз ще добавлю, що воно там по складу. Ми його сипали під салат, залишились задоволені, хай воно працює. Дозування цього добрива на сотку беремо десять-чотирнадцять кілограмів. У нас тут під огірок. Огірки дуже прожорливі на харчування, тому сміло беремо чотирнадцять кілограмів і просто розсипом з відра розсипали, і все красиво. Теплиця майже двадцять чотири метри довжина, шість ширина. Виготовлена вона з арматури, зверху обв'язка і по боках також маємо дві обв'язки, щоб арматура торкалася. Ну, вже трішки її погано видно. Коротше, ось дивіться. І до неї прив'язана, ну, примотана проволока, яка тримає нашу шпалеру огірка. Ось таким чином, дивіться. Ну, сама звичайна простяцька теплиця. Вона під один шар плівки, верх метал, стовпчики також метал. Дивіться, ось такі стовпчики, тут Т-образне, до яких кріпимо дошку. Поверху місцями також є по арках прошито деревом і плівка прибита також деревом, щоб ви розуміли, що воно за теплиця. Ну, тобто вона спроєктована під один шар плівки, але ж якщо висаджувати якісь рослини, холодно, якщо опалювати та й не опалювати, як можна із такої теплиці зробити плівку із подвійною, ну, без її переобладнання. По боках і по торцях прибиваємо додатковий другий шар плівки. Не дивіться, що вона така замурзана. Ця теплиця у нас взагалі довгожитель.
Тут вся плівка вже замурзана, але тим не менш вона свою роботу робить. Головне, що купол ще чистий. А тут прибиваємо, понятно, що якусь беушну плівку, яка залишалася в господарстві. По боках б'ємо додаткову плівку і по торцях, дивіться, також прибиваємо плівку. Додатково за допомогою степлера, ось тут по цих місцях кріпимо ми її за допомогою капельної стрічки. Ось дивіться вона, тобто нічого просто так не викидається, все йде у використання. Прибиваємо степлером. Зразу ось цю плівку, ну або каплею, щоб міцніше трималася, або ось так у два шари перегинаємо, і щоб ця ой, притики ці не прибивали скоби, щоб не пробивали плівку, бо один буває передавлює. І додатково закріпляємо ще один, ще одну плівку, яка в нас закриває ось це, цей простір, який у нас від дошки до ось цієї бокової арматурини, на якій тримається ось ця шпалера. Ми її прибиваємо каплею. Дивіться, ну вона по суті лежить. Це зараз вона піднята догори. Ось так вона висить, ми її пробиваємо, потім піднімаємо ось на цю висоту і тут уже за допомогою прищепок прикріплюємо. Поверху ми кладемо агроволокно. Агроволокно тридцята щільність. Знаю, багато хто використовує плівку. І плівка буде, звичайно, тепліша, вона без світла пропускати, можна, по суті, її покласти і не чіпати. Але теплиця в нас невисока, ну тобто ми цим самим за допомогою цього агроволокна відсікаємо, ну дивіться, скільки куполу у нас відпадає, то менше топити, і ну, все ж таки два шари вони менш втрачають те тепло, тому що опалювати одну плівку, скажу вам, це взагалі тупо гибла ідея, топити вулицю воно не потрібно. З теперішніми ще дровами, дай сили витрачати на це. Коротше, треба робити обов'язково ще якийсь подвійний шар. Ми плівку нам не подобається, тому що дивіться, яка є проблема з плівкою. Ось дивіться, агроволокно. Ну, накопичується волога, по-любому конденсат буде зверху спадати. Ось дивіться, бачите, ось о, булька з-під води. То за агроволокном, якщо ми його прибираємо, воно, понятно, що буде продавлюватися. Це тут новеньке агроволокно, воно, ну, не так гарно пропускає воду, як старе, але все рівно, дивіться, ось так підійшов. Все, у нас води як і не було. З плівкою же ж треба чи проколювати, ну, голочку якоюсь чи чим-небудь мостити, а понятно, що воно будуть по всіх місцях ці дірочки, і також воно щось туди буде втрачатися. Плюс агроволокно ми стелимо ще для того, щоб наша теплиця не перегрівалася. Кожен день ми потім ось так його прибираємо на бік.
Ну і рослини отримують більше світла. Звичайно, зараз вже в нас квітень, це не наскільки критично, а якщо у вас там якесь зимове вирощування, то там, ну, кожен якийсь люмен світла впливає на вашу урожайність. Тому ми користуємось ось таким методом. Да, не ідеально, не фонтан, але працюємо з тим, що є. Знову ж таки, показую цю теплицю, і воно своє відпрацює. Дивіться, ось з цього боку також у нас плівка, але трішки повеселіша. Тут по боках у нас ще проволока. До речі, ще один момент. Наше головне завдання, щоб у нас тут була повітряна якась подушка. Ось тут у нас проволока промотана для тої плівки, що назовні, але вона працює і для цієї. Якщо у вас немає проволоки, можна знову ж таки використати стару каплю, обмотати його, щоб вона йшла по цій стороні. Ну, тобто почати звідти, і ось так вона, що пішла, і вона також буде робити у нас воздушну подушку. Знизу обов'язково ця плівка прикопана земелькою, щоб вона трималась, тому що вітром все рівно її буде гойдати. У місцях нахльостів, де ця йде додаткова плівка, кріпимо її більше. До речі, плівка тут брали тонесеньку, вона не світлостабілізована, здається, тридцять мікрон. Головне її після того, як вже потепліло, знімати і ховати, щоб вона не була на сонці, тому що вона посипеться. Ну і цю додаткову потім також стараємось прибирати, щоб воно не так перегрівало нашу теплицю. І також по центру у нас тут буде через всю теплицю йти стежка, будуть труби опалення і буде стояти буржуйка. Також за допомогою прищепок щеплюємо їх між собою. До речі, ось такі прищепки такого форм-фактору дуже добре себе почувають на сонці. Це вже їм доволі багато років, тому що, ну, як бачите, тут треба чимало прищепок вчепити. І купляли ми доволі багато пачок. Ми таке ще практикували в всіх трьох невеликих теплицях, то, скажу вам, прищепки також відрізняються. Оце ось туфта, і там ті, що новіші, ще гірші. Коротше, мелоч, ну, бо знайте. Чим більше знаєш, тим краще в цьому ділі. І ось дивіться, знову ж таки, що таке агроволокно. Будь ласка, прокапало. Так, процес це доволі марудний, але повірте, він того вартує, тому що опалювати один шар це, це мрак і мрачення. Якщо добре берете чотирнадцять кілограм, сміло на всю жменю берете і розсипаєте, бо земелька доволі гарно ним буде всипана. Або беріть десять кілограм. Якщо хочете зекономити, то, звичайно, можна, ось бачите, де в нас будуть ряди, сипати тільки, ну, таку полоску, там пів метра, допустимо, під рядом. Але все ж таки, все рівно коренева буде рослин розростатися. Не думайте, що це воно тільки зверху і все коріння там розходиться по пів метра в різні сторони, тому воно все рівно і те, що на стежках, воно до нього дотягнеться. Ну, але якщо треба зекономити, то сипте тільки по рядку.
І наступний обов'язковий етап — потрібно помити плівку. Ну, хоча б постаратися. Звичайно, якщо у вас така древня, як і в нас, то нічого там у вас не вийде, але все рівно якась пилюка змиється. Якісь там екскременти шкідників, там пилюка, водорості. Все воно те, що зачіпається на плівку, все воно змиється, це буде світло прозорість, ну і само собою естетичний вид рослинам від цього явно буде ліпше. Беремо якусь галу, теплу водичку і миємо механічно, і потім можна ще пройтися чимось, аби заразити. Я раніше використовував білизну, проходився, після того вже як помили, можна пройтися. Ну, друзі, це такі тепличні справи. Да, звичайно, воно примітивненько і марудненько, але воно нам допомагає отримати урожай раніше і трішки легше. І тим паче нічого кращого тут не придумаєш, тому що, ну, працюємо з тим, що є, а щось там переобладнане. Було б, звичайно, класно зробити якось по куполу другу плівку. Ну, як ми не мудрили, ніяк воно не вийде. Треба б переробляти ці шпалери, робити повздовжні, а це, ну, доволі багато також лишніх рухів, і теплиця невелика, воно там випадає місце, там випадає, а так, ну, найбільш оптимальний варіант використання цієї площі. Тому робимо ось так. Надіюсь, комусь було корисним. Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!